Так, всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знову ж таки знімаю відеоролик на тему редукторних стартерів. Е, так як дане питання є зараз досить актуальним, на вулиці зима і дуже багато людей зустрічається з проблемою е, запуску своєї е, техніки. Е, так, е, в даному відео я постараюсь розказати вам, як і за допомогою чого ви можете з свого беушного стартера редукторного, е, переважної більшості людей це там стартер два і сім кіловата, е, зробити більш потужніший, надійніший і кращий стартер е, для зимового періоду часу. Ну, на прикладі ось такого стартера типу три і два кіловата Magneton Чех. Е, так, ну давайте щодо самого відео. Е, так, е, багато хто з людей, я думаю, більшість хто має е, в себе там ем те зе, ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять або Т шістнадцять, стикалися з даним е, типом стартера. Ну, це не обов'язково повинен бути АТЕК, це може бути там Magneton, е, там, е, Jubana Латвія, Словакія, АТЕК, будь-який. Всі вони однакові, всіх тут два і сім кіловата і е, оборотів тисяча п'ятсот тридцять. Е, і також ви всі, думаю, більшість з вас знає, що е, даний стартер е, з заводу мав застосовуватися тільки для двохциліндрових моторів. Але більшість з нас, е, людей, які на території України, застосовують його е, на таку техніку, як ем те зе, ю ем зет, Т сорок. І тому з приходом морозів, з приходом зими люди починають суттєво відчувати недостатки даного е, стартера. І е, починаються проблеми от з запуском самої техніки, і люди от починають шукати більш щось якісне, краще е, і таке от продуктивніше, е, і зупиняється в більшість з них на ось такому стартері е, три і два кіловата. Це може бути Magneton, може бути, також випускає їх Jubana Латвія, також три і два кіловата. Вони практично однакові. В принципі, стартера досить хороші, е, люди не дадуть мені збрехати, тобто, е, в принципі, я проблем по них абсолютно ніяких не мав. Зимовий період часу досить непогано себе е, показують. Але цей стартер, знову ж таки, якщо порівнювати з цим, цей вартує самий звичайний тисячу п'ятсот гривень, цей вартує на сьогоднішній день дві з половиною тисячі гривень, це мінімальна ціна. Е, тим більше зараз курс почне пригати і ціни на стартера знов підуть догори. Е, тому ми, подумавши, по, так, що ж можна зробити, і зрозуміли, що досить багато людей мають ось такі беушні неробочі стартера, напівживі, тобто там може бути цілий бендікс втягуючий, може бути сам бендікс. Тобто, і рішили ось замовити Суто е, ось такі окремо е, самі обмотки з якорями від Magneton три і два кіловати. Ми поміряли, тобто, товщину, все сходиться, просто цей, е, ця обмотка е, довша і е, важча, і якор має більше витків, і, і сам якор е, довший. Але в принципі все підходить, тобто база, е, тобто сама, е, сам корпус лишився, от бачите, вони ідентичні, тобто три і два кіловати з два і сім бендікс такий же і втягуюче ідентичне також. Е, тому, в принципі, зараз, коли ви тільки то, що єдине, що потрібно було виготовити ось такі шпильки, бо вони закороткі. Ось ці от шпильки, вони тут довші, і ось, тобто з два і сім кіловата вам не хватить, щоб самої довжини шпильки, щоб прикрутити оцю, оцей, е, оцю обмотку з якорем. Тому ми виготовили ось такі е, довші шпильки. Е, ось так. Е, тому, в принципі, зараз ви, хто має ось такого типу стартер два і сім кіловата, напівживого, з цілим бендіксом, ну і, можливо, навіть з цілим втягуючим, хоча втягуюче тут робоче, тут все робиться, тут розпаюється задня кришка, перевертається іншим боком пластина або затирається. Бо переважної, переважної більшості виходу з ладу, коли виходить з ладу дане втягуюче, причиною є залипання ось цієї мідної пластини. Тому воно все розпається, все ремонтується, назад запається, ви маєте повністю робоче втягуюче. Або можете звернутися до нас, ми ці стартера обслуговуємо, у нас досить багато є даного типу втягуючих, беушних робочих, які ми вам можемо зробити там по двісті гривень за саме втягуюче. Тому ви для цього, щоб зробити з вашого стартера е, даний е, стартер такого типу, з тими самими характеристиками, ви просто-напросто е, відкручуєте отут дві гайки на десять, ось тут клему е, ключом на тринадцять, і витягуєте повністю, ось так виходить втягуюче разом, я кажу втягуюче, перепрошую, обмотка разом з якором. Встановлюєте ось цю обмотку, і е, ми вам додаємо ось такі довші дві шпильки. Також ми вам додамо дані корпуса нові, кришки нові і ось цю задню кришку нову. І ви повністю переставляєте все собі на наш новий корпус, так як корпуса ми і так здаємо на алюміній, так як, так як ми замовляємо повністю робочі стартера для розборки, для комплектуючі, так як дані комплектуючі з стартерів набагато якісніші, ніж замовляти їх е, окремо. Тому ми додаємо безкоштовно оці ось ці кришки, корпуса, ви тільки переставляєте своє беушне втягуще або замовляєте в нас беушне вже зроблене і встановлюєте свій старий бендікс, так як з бендіксами беушними зараз трошки проблема, тобто мусите мати свій. І встановлюєте дану обмотку на ось ці шпильки і маєте Цей самий стартер, що Magneton три і два кіловата з тими самими характеристиками, з тими самими оборотами, все повністю те саме і за багато, і набагато, за набагато дешевшу ціну. Тобто ви можете зекономити там приблизно там до тисячі гривень. Тобто через те, що більше не вийде, через те, що дана обмотка є досить дорога разом з якором, в нас ви зможете придбати, тобто получиться обмотка з якором, з тими всіма кришками, я їх навіть не рахую, получається тисяча шістсот гривень. Якщо вам потрібно ще буде втягуюче, втягуюче буде вартувати беушне на робоче двісті гривень, нове чотириста, якщо з даним комплектом, то чотириста гривень, так окремо чотириста п'ятдесят. Ну і в принципі все. Тому я думаю, в принципі ідея непогана, так як багато досить людей мають е, ось такого плану стартера, і в них вони просто валяються, тому ви можете зекономити трошки грошей і не обов'язково купляти ось такого е, даного типу стартер, а можете зробити собі реставрацію свого два і сім кіловата і зробити з нього три і два. Е, тому, думаю, відео було вам корисним. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Е, під відео буде номер телефону, можете звертатися, проконсультую. Е, висилаю все наложеним платежом, новою поштою. Е, всім дякую за увагу. До побачення.